Парубій сподівається, що все-таки колеги із Бе Пе Пе подадуть узгоджений текст постанови і що ми спільно всім парламентом проголосуємо і створимо слідчу комісію по корупції президента. Я вважаю, що Бе Пе Пе блокує цю ініціативу під будь-якими приводами. І наступна наша ініціатива, наша вимога блокування парламентської трибуни – це повернення громадянам пільгової ціни на газ за умови споживання тисяча двісті кубів в опалювальний сезон. Сьогодні уряд, як вам відомо, двадцять сьомого квітня прийняв рішення, де урівняв для всіх ціну. Тепер кожен, незалежно від того, чи селянин, який економить газ, чи мільярдер, який не економить газ, усі мають платити по сім тисяч гривень за тисячу кубів.
Угу.
Це абсолютно корупційна ціна на газ, тому що собівартість видобутку українського газу, включно з усіма податками, півтори тисячі гривень. Звідки беруть сім тисяч гривень, це абсолютно незрозуміло. Бо коли б нам пояснюють, що ціна на газ для громадян прив'язана до якогось німецького хабу, по-перше, ніхто із громадян не знає, що таке німецький хаб. А по-друге, що ж порівнювати умови вартості цін у Німеччині і в Україні, коли це інша податкова база, інші інвестиційні умови, інша рентабельність тощо. Тобто, якщо у нас собівартість видобутку вітчизняного газу, який йде на потреби житлово-комунального господарства разом із податками, це півтори тисячі гривень, то для громадян цей газ має бути максимум дві з половиною-три тисячі гривень, але точно не сім тисяч гривень за тисячу кубів, як це є зараз.
А яким шляхом ви хочете домогтися зниження цін е, на газ? Тобто через рішення парламенту?
Ні, це має бути рішення уряду, бо ці питання встановлюються постановою уряду, і тому ми, блокуючи парламентську трибуну, ми вимагаємо від уряду скасувати свою постанову, якою була скасована пільгова ціна на газ для громадян, які мали соціальну норму тисяча двісті кубів в опалювальний сезон.
Але ж є е, можливість через суд таке питання вирішити. От е, той же Кармазін, колишній депутат, він е, позов підготував, він доводить, що Кабмін не мав права підвищувати ціни на газ, що це має робити Національна комісія регулювання електроенергетики і комунальних послуг. Е, і, е, до речі, і з законністю цієї комісії теж там не все зрозуміло. Е, є ж цілком легальні способи довести е, неправомірність таких рішень.
Насправді це дуже важко доводити в наших судах, які керуються з адміністрації президента. Крім того, Національна комісія з питань регулювання ринку комунальних послуг та енергетики створена незаконно указом президента.
От-от.
Головою цієї комісії призначено двадцятип'ятилітнього менеджера фірми «Рошен» Вовка. І цей Вовк в овечій шкурі, виконуючи політичні замовлення, грабуючи людей через високі тарифи, бо фактично на енергоринку корупція і господарює сьогодні на енергоринку Російський олігарх Григоришин, бізнес-партнер президента Порошенка, якому сьогодні хочуть ще й надати українське громадянство. Добровольцям, патріотам із іноземними паспортами, які захищають Україну, президент громадянство не надає. А своєму бізнес-партнеру, російському олігарху Григоришину, вони хочуть надати українське громадянство. Тому ми зараз добиваємося прийняття в парламенті закону про Національну комісію з питань регулювання ринку комунальних послуг, бо у президента немає повноважень створювати цю комісію. І лише регулювання діяльності цієї комісії законом дасть можливість зробити її незалежною від політичних впливів і від корупції. На жаль, цю нашу законодавчу ініціативу, яка б дала можливість знизити в тому числі вартість тарифів для громадян, знову ж таки блокує найбільша фракція в парламенті блоку Петра Порошенка.
Ну, а все-таки от цей колишній менеджер Рошену Дмитро Вовк, е, можна ж ставити питання про відповідність його займаній посаді, особливо у зв'язку з прийняттям нового закону про держслужбу.
Ми вже ставили Ми вже ставили це питання, ми зверталися до суду. На жаль, суди у нас керуються з адміністрації президента, тому в позові було нам відмовлено. І Вовк продовжує працювати і обслуговуючи корупційні інтереси тих, хто сьогодні при владі.
От, ви знаєте, ціни на газ і на тепло – це дуже дражлива тема. І зараз уже з'явилися у ЗМІ заклики, я думаю, ви читали їх, що, мовляв, звертаються до людей: відмовляйтеся платити за газ і тепло, поки не буде проведено аудит Нафтогазу, не створений ринок надання житлово-комунальних послуг і не буде до широкого загалу донесено прозору інформацію про формування ціни. В принципі, насправді, якщо чесно, то так воно й мало б бути. Спочатку створити ринок газу, ринок житлово-комунальних послуг, а потім уже з ціною вирішувати.
Сьогодні наш корупційний уряд і влада, вони ставлять за мету одне – грабувати українських громадян, тому що вони розуміють, що вони ненадовго. Тому вони діє, діють алогічно. Коли ви говорите про заклики до людей не платить, я думаю, що не треба ніяких закликів. У людей і так не буде можливості платити, тому що коли до семи тисяч гривень за тисячу кубів підіймають вартість газу, а в переважній більшості пенсіонерів пенсія півтори тисячі гривень, а в переважній більшості людей, які працюють, бо величезна кількість людей не працює, зарплата по дві тисячі гривень, а за комуналку треба віддати теж дві чи дві з половиною за двокімнатну квартиру, то люди і так перестануть платити. Що пропонує фракція Радикальної партії для того, щоб захистити інтереси українських громадян? Перше, ще на початку року ми зареєстрували проект постанови про уряду про рахунок ціни вартості газу. Це ключове питання – з'ясувати, звідки береться сім тисяч гривень за тисячу кубів. Друге, ще минулого року я зареєстрував проект закону про ліквідацію Нафтогазу. З бюджету нинішнього року до на, е, на покриття дефіциту Нафтогазу виділяється майже тридцять мільярдів гривень. З урахуванням підвищення вартості ціни на газ у нас на субсидії для громадян треба ще десь шістдесят мільярдів гривень. І того понад сто мільярдів гривень з бюджету мають іти на газові справи. У нас дві третіх населення внаслідок цього перетворюється на жебраків. Якщо в уряду, якщо в бюджеті є сто мільярдів гривень, то їх треба не на субсидії направляти, не на покриття дефіциту нафтогазу, а на радикальне підвищення заробітних плат і пенсій, для того, щоб людина отримала мінімальну пенсію, заробітну плату на рівні три-п'ять тисяч гривень, і щоб була хоча б мінімальна можливість оплачувати комуналку і зводити кінці з кінцями. А коли уряд з одного боку піднімає до семи тисяч гривень за тисячу кубів газу, з іншого боку на тридцять, на сорок гривень піднімають зарплати і пенсії, то це грабеж серед білого дня. Так бандити не роблять, як робить нинішня влада. І третє ключове завдання – це енергомодернізація житлового фонду, щоб ті десятки мільярдів гривень, які є в бюджеті, треба спрямовувати на заміну котелень, заміну труб, заміну вікон і дверей в житлових будинках. Бо коли сьогодні уряд закликає, що громадяни, жильці самі мають це робити, так де ті баба, дід візьмуть гроші, щоб поміняти вікна, двері? І коли у усьому світі котельня стоїть у підвалі чи на даху будинку і обігріває тільки цей будинок, а в нас котельня стоїть централізованою, поки до будинку дойде тепло, п'ять кілометрів труб по снігу треба гріти. І внаслідок цього, і внаслідок цього величезні І внаслідок цього величезні втрати теплової енергії.
Та у нас з лічильниками ми питання не можемо вирішити. Це набагато простіше.
Більше того, давайте ж говорити ще про одне. Уряд, по-перше, підняв вартість газу до семи тисяч кубів, і, по-друге, підняв вартість газу не лише для громадян, а й для підприємств Теплокомуненерго.
Теплокомуненерго.
Донедавна, до першого травня, Теплокомуненерго підприємства отримували газ по ціні дві тисячі дев'ятсот за тисячу кубів. З першого травня вони отримують газ по ціні сім тисяч гривень за тисячу кубів. І це означає, що ми повинні ті платіжки, які платили, помножити мінімум удвічі, а то, можливо, й більше. Тому це грабеж. Наступне, що хотів сказати. Сьогодні нам кажуть, що дотації всім дадуть, субвенції, житлові субсидії. Та кому нараховують ті субсидії? Коли дохід на сім'ю становить три тисячі шістсот гривень. А якщо більше три тисячі шістсот гривень, то вже під субсидію не підпадає, бо, мовляв, Гройсман каже, нехай багаті платять. три тисячі шістсот гривень – це багатий? Це сто п'ятдесят доларів на сім'ю. Це багатий?
Ну, це справді, тут якийсь абсурд. Виходить, що...
Це не абсурд, це корупція, це корупція, це ми платимо за корупцію, тому що вони набивають кишені за наш з вами рахунок.
Е, виходить,
Тому це не абсурд, а це корупція, зловживання, за які треба вивести і розстріляти.